Розпаковка чек Матвійного подарунку.
Так, уже не терпиться побачити, що там.
Привітання від Матвія. Мої вітання, Вікторія і Вероніко. Ви просто бомба. Шумно і весело. Вау, класно. Так. Сьогодні вам 10. А це означає, що у вас все ще попереду. І така фотографія. Вау, класно. Бажаю жити до 100. У, класно. Сонечко. Виглядати на всі 200. Дякую. Бажаю, щоб ви завжди і в усьому були разом, як Твікс.
О, як гарно, і наша фотографія.
Час подарунків вам туди.
Вау, яка цепочка гарна, що.
Дивися, тут ще є такий значок.
Це кулончик якийсь.
Так, дуже прикольний. Ніколи не гальмуйте перед труднощами, у цьому вам допоможе Снікерс. І ще одна фотографія. Нехай ваш характер буде твердий, ніж нутс.
І наша ще одна фотографія. Вау.
А на вашому обличчі нехай завжди сяє усмішка. Час летить. Приймайте вітаміни з смаком полуниця. Класно. Вам це пасуватиме. Ваша краса врятує світ.
О, чудово! Вау!
Який браслетик. Ой, ой, обручі.
Вау! І ще наша фотографія. Класно.
Може, зі мною на купон безкоштовно одна гра у аерохокеї.
Перша Класно.
Вау! Щось новеньке. Візьміть з собою їх, щоб вуха не закладало. І чупа-чупси
такі миленькі, смішні.
Вау!
А можливо, просто голубом стати. Голубом стати. А тоді можна на острові побувати і відчути ту справжню райську насолоду.
І баунті, і значки класні.
Трудіться, як бджілки. Нехай все у вас буде в шоколаді. Так, ще смачненький, класненький. Скільки вже подаруночок. Живіть на повну і не відмовляйте собі ні в чому. І 1000 гривень з жувачкою. Це просто класно. Чудово. Скретч-карта 30 бомбезних завдань для Вікторії та Вероніки.
Вау, і тут такі.
Дякую, ми обов'язково пройдемо це все. Це ми в захваті.
Це дуже класно.
І чудово, це бомбічний.
Цей подарунок реально як бомба.
Дуже класно. А вушка, які нам точно буде пасувати. Дякуємо тобі. Па-па!